Так, шановні депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Давайте будемо розпочинати нашу роботу. Перед початком нашої роботи вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддали своє життя в боротьбі за незалежність України. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні ми плануємо провести пленарне засідання чергової 38-ї сесії 8-го скликання. Всього депутатів у селищній раді 26 чоловік. На початок пленарного засідання присутні 18 депутатів. Які є пропозиції? Є пропозиція розпочати нашу роботу. Сесію вважаю відкритою. Сьогодні в роботі пленарного засідання беруть участь запрошені старости, апарат селищної ради, заступники селищного голови. І сьогодні присутні на нашій сесії начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко. Надаємо слово.
Доброго дня. Шановний пане Олеже, Поважні наші депутати Окнянської територіальної громади, запрошені, еліта Окнянщини. Відверто кажучи, мені приємно завжди бути на вашій землі, спілкуватися з поважними людьми. У вас досить потужні діти, які гарно розвиваються, які дають гарні знання. Ми повинні сьогодні дружно, спокійно, без політичних амбіцій, без ніяких особливих вподобань працювати на Україну, задля України, для Збройних сил України. І саме основне, ми повинні гарно вчити, смачно харчувати, підвозити дітей. І люди, які проживають на території Подільської землі, а в приватності мається на увазі Окнянській територіальній громаді, повинні себе відчувати, що вони захищені, що тут панує мир, правопорядок, що тут відпрацюють служби, які забезпечують спокійний і мирний прохід, на превеликий жаль, у військовий стан. Так життя склалося. Сусідів не вибирають, ми маємо збоку від нас Російську Федерацію, анклав Придністровську Молдавську Республіку. Не визнано. Майже 50% там проживає етнічних українців, які родом з наших сіл, з наших районів, з наших регіонів. Ще до 2014 року ми їм абсолютно співчували, в них теж була війна. Ми були на їхній стороні в більшості, ми їх підтримували, але історія розставила крапки над «і». З 2014 року відношення натягнулися, а з початку широкомасштабної війни вони рахують, що ми майже бендеровці, майже не приїжджають на нашу територію і навіть не приїжджають на свята поминальні, які проходять, на превеликий жаль, на кладовищі. Вони забули, звідки вони вийшли, і російська пропаганда та російське радіо та телебачення, яке вони дивляться, промило їм мізки. Нам з вами повезло. При всьому тому ми живемо в вільній демократичній країні. Ми кожен маємо висказатися, право, вибрати свою спеціальність, навчатися в тому чи іншому закладі. А якщо не подобається, то нема ніякого кріпацтва. Ми маємо право виїхати в іншу європейську країну і продовжити своє життя так, як ми рахуємо. Да, я сьогодні ограничення, на превеликий жаль, з чоловічим населенням, тому що нашу країну, Україну, кроме нас, захищати ніхто не буде. Да, нам дали продукти харчування, нас підтримали гуманітарним грузом, нам дали зброю.
Але ми з вами всі розумні і розуміємо, що випробування на території України йдуть. І завдячуючи кращим синам та дочкам, старушка Європа захистила себе від російсько-фашистських військ. Історія по-різному буде читати. І телеграм-канали, і все інше розганяють, що ми багато в чому винуваті, ми були не готові і таке інше. До війни готовими бути ніколи неможливо. Розвідка Ізраїля вважається одна з найкращих в світі. Разом з тим, діти з усього світу приїхали на фестиваль. Вони просто святкували, вони просто приїхали кращі діти. І ті, які могли собі дозволити бути на тому дійстві, і ви бачили, які звірства відбувалися там. Вони аналогічні були з Бучею, з Ірпіньом і таке інше. Але ми дійсно з ними не брати. Там, де ми вивільняємо наші території, ми навіть з полоненими ведемо себе по-людськи. Але ми мусимо вистояти, ми разом з вами маємо і пройти. Нам випало на нашу долю і таке, на превеликий жаль, випробування. Але якщо людина захворіла чи якісь труднощі, то ми завжди кажемо, Бог дає нам випробування. Але коли тривога, то ми біжимо куди? До лікаря, до поліцейського. Ми потім споминаємо про Бога. Про релігію можна довго говорити з вами. Я думаю, що це зовсім інша буде тема. І сьогодні ми не будемо далеко заходити, але разом з тим ми бачимо роботу капелана і бачимо Московського патріархата, я не боюсь цього слова, який освячує зброю, освячує російських військовослужбовців на вбивство мирного населення України. Дякувати Збройним силам України, цю зиму ми з вами проходимо в практично комфортних умовах. Тим більше люди, які живуть в нашій місцевості, в сільській місцевості, вони не тікають, як люди в містах з дітьми ночі і не ночують в підвальних приміщеннях. Богу дякувати Збройним силам України. Дякувати вам, що ми разом з вами підтримували ПВО нашої країни. І все-таки хотів би сказати присутнім в залі, як депутатському корпусу, так і бізнесу, і всім людям, які не присутні в залі, за те, що ви разом з своїм селищним головою стоїте поруч на захисті нашої неньки України. Я сьогодні буду проводити виїзний прийом. Всі, хто хоче зустрітися, задати питання, будь ласка, я готов.
В кінці ми з вами проведемо нараду за участю, я запросив сюди всіх силовиків. Ви зможете задати всі питання, які інтересують вашу територіальну громаду і які, ну, з об'єктивних чи необ'єктивних причин не вирішуються. Разом з тим, я вашу територіальну громаду хочу сказати, що ставив в приклад. Ви одні з кращих на території Подільського краю. У вас є досить потужні надбання, і до вас, як не странно, але все-таки навіть Подільськ приїжджає на навчання, як треба правильно харчувати дітей і наскільки треба уділяти увагу. Наші українці відчули бурятів, удмуртів, представників кадировських і, як оказалося, дагестанські, бувші наші друзі, самі жорстокі і самі жорстокі поведінка на Запорізькій області по відношенню до мирного населення. Ми повинні з вами показати згуртованість, витримку. Я розумію, що ми всі разом з вами трошки втомилися від військових дій. Але кожен ранок, коли ми просипаємося, ми повинні представити, в яких умовах просипаються наші воїни, наші брати, наші сестри, наші солдати, наші добровольці. Більше 10 тисяч за Україну воює на сьогоднішній день на різних фронтах людей, які приїхали з Європи, з Англії, з Америки, з усіх країн світу. Я вам бажаю плідної праці на сесійному засіданні, правильних, мудрих рішень, поважати самих себе, швидко закінчити сесію і з вами зустрінемося, поспілкуємося далі. Дякую за увагу.